Ми коли говоримо про БПЛА, ми дуже часто не думаємо про те, що БПЛА – це просто, ну, якщо про ударні БПЛА, це просто транспорт донести боєприпас.
Угу. Угу.
Тобто основне – це все-таки боєприпас. І тут, от коли держава говорить, ми там мільйон дронів забезпечимо, класно, мільйон дронів, а під цей мільйон дронів треба мільйон боєприпасів, це якщо це дрони камікадзе.
А де мільйон боєприпасів?
Якщо це бомбери, то відповідно там на кількість циклів роботи цього бомбера. Тобто цих боєприпасів треба ще там мільйон помножити на X, якщо це бомбери. Тут от питання, де нам їх брати, да? Державні чи приватні? Так в нас історично склалося, що боєприпаси в нас були закріплені тільки за державними підприємствами. В нас ще донедавна було заборонено виготовлення боєприпасів приватними виробниками.
Угу.
На жаль, на щастя, цю заборону вже зняли і дозволили. Але це теж процес налагодження виробництва. Виробництво не так швидко з'являється. І, знову ж таки, єдиним замовником і там покупцем фактично може виступати держава. Так, фонди теж мають право купувати боєприпаси, якщо отримувачем є військова частина, але жоден фонд ніколи не буде мати таких ресурсів, щоб забезпечити всю армію. Скільки би там всі фонди не об'єднались, ми все одно ніколи в нас не буде такого ресурсу, який є в держави.
Ну, мені здається, це й не потрібно. Тобто не можуть фонди замінити роль держави. Тому що це
Вони можуть підміняти, закривати дірки певний період, поки держава налагоджує механізми, поки будує інституції.
поки будує, а не зловживає тим, що є волонтери.
Так.
Тому що я часто бачу, коли, знаєш, є багато чиновників, я просто для мене держава – це щось святе.
Угу.
Є от люди, які у владі, які там чиновники, ось, тому держава <laughs> буде вічно, Україна, як то каже. А от чиновники, які зараз, вони бачать, що є волонтери, як ваш фонд, які успішно дрони виробляють, готують інструкторів. І зараз, до речі, ми ще з тобою маємо поговорити про підготовку інженерів, вибухотехніків і так далі. Але це не може так тривати. Тобто держава не може зловживати тим, що волонтери підмінюють державу.
Ну, дивись, ми підмінюємо в якийсь момент, але в нас важливою частиною діяльності фонду є адвокація саме всередині України. Тобто будь-який наш проект, в ньому є складова адвокації, щоб це перейняла держава. Ми закриваємо якийсь період, от ми почали купувати боєприпаси.
Так.
Бо дрони держави, навіть, ну, якщо ми говоримо про FPV, там, камікадзе переважно, держава дійсно почала купувати зараз, держава, це як Держспецзв'язок, так само оборонна агенція Міноборони, дійсно почали купувати. Якщо порівнювати з 22-м роком, то це зростання в сотні тисяч разів, як от люблять наші чиновники говорити.
Угу.
Але дійсно дрони з державних закупівель почали потрапляти в бойові бригади. Так, в недостатній кількості, але вони є.
Угу. Нарешті.
Так, <laughs> нарешті вони є, трошки запізно, але добре, що є.
Угу.
Можна там сперечатися про їх якість, там, що завгодно, але насправді вони є і з ними вже можна працювати. Але під них потрібні боєприпаси. Боєприпасів під БПЛА, а як не бачили бойові бригади, от, так і не бачать зараз.
Угу.
Ну, здавалося б, тут от слухаєш інтерв'ю на представників Мінстратегпрома, вони розказують, ми там виготовляємо, реально зростають в тисячі разів виробництво боєприпасів.
Угу.
Ну, коли там це з нуля, то це дуже легко <laughs> говорити про такі цифри.
Угу.
Але все одно, ну, скільки б не було, вони мають десь бути. Я почала трошки вникати, розбиратися, куди ж діваються ці боєприпаси.
Угу.
Це як ми почали взагалі купувати <laughs> боєприпаси, чому? На одній з конференцій прозвучала така фраза, що ось там Укроборонпром виготовляє боєприпаси, а Міноборони такі-сякі їх не купують. І, ну, всі ж звикли, да, значить, Міноборони погані, там, типу, давайте їх критикувати.
Угу.
А я пішла трошки з цим розбиратися, поговорила з Мариною Безруковою, яка очолює Агенцію оборонних закупівель. Вона каже, я б з радістю купувала, але ці боєприпаси не кодифіковані.
Угу.
Тобто боєприпас, він не може, ну, якщо хтось собі придумав, зробив його, це не значить, що держава його може одразу купити. Є процес кодифікації боєприпаса, випробувань, спочатку заводські випробування, потім випробування Міноборони. І вони дійсно потрібні, щоб переконатися, що цей боєприпас спрацює в той момент, коли потрібно спрацювати, що він безпечний для перевезення, що вони однотипні і так далі. Тобто це все правильні процедури, вони потрібні. Ми ж хочемо, щоб наші гроші з наших податків витрачалися на дійсно якісне.
Угу.
Цей процес кодифікації зараз там, спрощений, прискорений, і дійсно Міноборони молодці, класно працюють, типу, проводять цю кодифікацію.
Угу.
Але з іншого боку, від Генштабу має йти замовлення на те, які боєприпаси більш пріоритетні, які менш пріоритетні, що в першу чергу кодифікувати, а що можна відкласти на колись потім, бо Міноборони не знає цієї стратегії війни, які нам боєприпаси потрібні будуть там через півроку.
Угу.
Нам потрібні будуть там осколково-кумулятивні, щоб відбивати живу силу, яка на нас йде.
Тобто це проблема.
Чи ми плануємо рухатись вперед, і нам треба якісь боєприпаси, які там бетонні укріплення пробивають, запалюючи суміші, які спалюють ліси, щоб ми могли рухатися, і так далі. Тобто оцей запит на пріоритетність виготовлення боєприпасів має йти від Генерального штабу.